Хей, Блукачу, я можу обійняти тебе?
Що? Що за безглузда просьба? І як вона тобі взагалі спала на думку?
Ну, що ж, як ти бачиш, ми ж в одній команді, тепер так? Тож я хочу довіряти тобі більше. І ти б не став обіймати свого ворога, правда? Тож чому б нам не обійнятись? Таким чином я знатиму, що ти не встромиш мені ніж у спину. Ні, дякую, я пас. То це означає, що ти мене в майбутньому зрадиш? Шкода. Думаю, я саме зараз маю сповістити Нахіду про твою зраду. Що? Чекай, немає необхідності її втягувати в це. Хіба не так? Та і що ти маєш на увазі, зрада?
Щоразу, коли погано поводиться, він проходить ретельне навчання та слухає довгі лекції Нахіди.
Отож, твоя відповідь? Добре. Є. А, тоді йди сюди. Дякую, Блукачу. Все гаразд, це просто обійми. Немає про що хвилюватися. Вона така тепла.
Оу, ти холодніше, ніж я думала. Одна хвилина, 5 хвилин, 10 хвилин.
Гаразд, досить цього з головою. Як довго ти ще мене плануєш обіймати? А тепер ти мені довіряєш? <laughs> Так, ти дуже надійний.